Ну, ви ще пишете мені такі розповіді, мені не треба тих розповідей. Я ж книжку не пишу. Прямо історії свого життя розказуєте мені. Так, слава Ісусу Христу, отець Василь, чи можна брати за хресну маму жінку, яка має дитину, але не заміжня? Дякую. Ну, от, <clears throat> запитання, ну, вроді правильне запитання. Хресний батько, хресна мама – це той, з яких би ви хотіли брати приклад, які, яким ви доручаєте духовний, духовне навчання і духовну опіку своєї дитини. Якщо ви їй довіряєте, як добрій людині, як добрій християнці, беріть собі її за хресну маму, а може її оце служіння хресної мами і вирівняє її стан і так далі. Знаєте, дивіться на все очима Ісуса Христа. Це ви такі мудрі. О, жінку має, той дитину має, а чоловіка не має. А то, що чоловік є, а дітей нема, це, як ви думаєте, котре ліпше? Ви мислите по-людськи. Бог мислить по-божому. Тому не судіть. Церква має казати, що кожна жінка має мати свого чоловіка, вони мають, якщо хочуть жити разом, мають бути вінчані. Крапка. Що ще не зрозуміло? Але в житті є різні варіанти. Поставте на вагу. Жінка, яка народила дитину, чоловіка нема. І Богом благословенна родина. Чоловік і жінка. І лікуються, що хоч роблять, дітей нема. Поставте на вагу. А чи брати за хресну, це вирішує мама дитини і тато. Кого хочете, того беріть. Кого вважаєте за добру людину, добре серце. Ну, це важливо.